Моя думка, що ці тарифи не справедливі для кременчужан, і хочу сказати, що ці дії Полтаватеплоенерго суперечать указу президента стосовно мораторію на підвищення цін. Для кременчужан ціни підвищили. Тому я вважаю, що негайно потрібно обласній раді прийняти рішення, переглянути тариф для Кременчука і виконати розпорядження президента стосовно того, що тарифи повинні бути на рівні 24 лютого 2022 року. Зараз не на часі змінювати тарифи, бо в країні вкрай важке становище, повномасштабна війна, тому вся країна повинна згуртуватися навколо цього питання. Тому всякі дії, особисто я розглядаю дії, які такі як підвищення тарифу, як якийсь саботаж, як дії, які виглядають як ті дії, які проти народу України направлені. Ну, вважаю це діями проросійських елементів, бо все це призводить до того, що обурює народ, обурює проти влади. От, і тому вважаю, що повинні втрутитися всі компетентні органи, які можуть розглянути це питання і повинні розглядати це питання і навести цьому питанню лад. Вважаю, що керівникам Полтаватеплоенерго потрібно негайно вирішити дане питання, а Полтавському військкомату розглянути можливість вручення повісток керівництву Полтаватеплоенерго, щоб вони відчули справжню ситуацію в нашій країні.